Всім привіт! Мене звати Аня Коваль, я співвласник та директор компанії «М'ясноff». Це мережа м'ясних магазинів та напівфабрикатів. Сьогодні у нас дебютний виступ на YouTube, і я хочу вам розповісти більш детально про наші напівфабрикати. Сьогодні ми з вами приготуємо сирники та пельмені по-домашньому. Взагалі, напівфабрикати – це дуже зручний продукт. Але тут головне, щоб вони були якісні. Наші напівфабрикати готуються в одному цеху в Житомирській області і розвозяться на всі магазини Києва, Київської області та Житомира з одного місця. І я рахую це конкурентною перевагою, адже в будь-якому магазині ви знайдете однаковий продукт, як зовні, так і на смакові характеристики. Розпочнемо з пельменів, а сирники залишимо на десерт. Поки вода буде грітись, я розповім вам про склад наших смачних домашніх пельменів. І так, повернемось до складу. Пельмені виготовляються з борошна вищого гатунку. В їхній склад входить свинина, цибулька, сіль та перець. Для пельменів наші кухарі використовують заварне тісто, тому рекомендуємо готувати їх на малому вогні. Водичка вже закипіла. Зараз ми її підсолимо. Лавровий лист, а також додаємо олію, для того, щоб наші пельменьки не злипалися. Це такий лайфхак. І засипаємо наші пельмені. Поки ми чекаємо, доки наші пельмені піднімуться, я хочу вам розповісти про нашу мережу магазинів. У нас на даний момент 23 магазини в Житомирі, Києві та Київській області. Це м'ясні магазини з асортиментом свинина, телятина, курочка, індичка, кури домашні, фарші, колбаски. Також на деяких магазинах ми вводимо молочну продукцію та готову продукцію. Це ковбаси готові. Не забуваємо про наші пельмені, періодично помішуючи їх. Після того, як наші пельмені сплили, їх потрібно готувати ще 5-7 хвилин. Пельмені пофасовані по 700-800 грам в одній упаковці, і всі наші напівфабрикати зроблені руками. Як говорить наш технолог, з любов'ю до покупців. Наші пельмені вже готові, зараз будемо діставати та куштувати. За смаком я додаю масло вершкове, перчик та оцет. Ось така смакота у нас вийшла. А тепер переходимо до приготування сирників. Наші сирники ми запечемо в духовці. Включаємо нашу духовку та розігріваємо до 180 градусів. Та поки духовка нагрівається, я розповім вам про склад наших сирників. Особливістю наших сирників є те, що в склад входить манка, яка тримає форму і робить сирник більш ніжнішим. А також до складу входить кисломолочний сир, яйця, цукор та ванільний цукор. Наші сирники фасуються по 700-800 грам в упаковці. В розігріту духовку кладемо заморожені сирнички.
До сирників будемо додавати банан, полуницю та лохину. Сирники вже готові. Дивіться, які красиві. Можна додати сметанку. По бажанню можна додати фрукти, так як в мене на тарілці. Чекаємо вас в наших магазинах «М'ясноff» в Києві, в Житомирі та Київській області. З промокодом «Готуй з М'ясноff» ви можете отримати знижку 5% на сирники та на пельмені до 1 червня. І все, дивіться, яка смакота. Наші сирнички готові. Всім смачного, гарного дня, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!